І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Оберст генерал Гудеріан на Excelsior, карта Highway. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас преміальна техніка. До речі, бачу, що непогано він рухається. Непогано по пересічній місцевості, це плюс. Побачимо, що по бронюванню, ну на таких рівнях, на п'ятих рівнях, ну ще й в топі. Я думаю, непогано. <laughs> Можна буде їхати всіх вихлопушу. А тут така гарматка, наскільки я пам'ятаю, гарматка-вихлопушка. Можна навіть назвати піу-піу. Так, які у нас там танки проти нас. Ну, в принципі, два тяжі у суперників. Excelsior і Черчилль. На своєму рівні Черчилль також дуже броньований. Ми бачили, до речі, перший бій, як я грав на Черчиллі, то я грав саме на Хайвеї, і саме я заїхав в місто і просто от лобом їхав і <laughs> всіх перестрілював. Ну, це так по фану пограти. Ми бачимо, перезарядка чудова. Майже піу-піу, так? Давайте згадаємо заряджені, до речі, ну якщо це в нас преміальна техніка, то бронебійні на п'ятому рівні 91 це невелике пробиття. Це нормальне, в принципі, пробиття. Але я так розумію, що наш герой просто хоче по фану пограти. Ну, має на це право, якщо має срібло, чому б ні. Підкаліберні, поліпшені снаряди, 144 пробиття, тут він всіх прям в лоб може пробивати на автоприцілі. Це так пощастило, що ми граємо, до речі, в топі. Якщо б ми грали однорівневий бій, також би пощастило, а вже проти шісток і проти сімок, то вже і нас би пробивали всі просто в лоб без проблем. Так, чекаємо, поки братіші там підтягнуться, бо наш герой, бачимо, ну, такий у нього пруткий танк, дуже швидко він під'їхав. Це переваги дивимося, так, які переваги. Є екрани по бортам, ну, якщо танкувати, наприклад, ромбом, то я думаю, що він повинен танкувати, правильно? Прикритий у нас з гусениці. Ну, я ж казав, маневреність, рухливість, і башта обертається, в принципі, чудово. Поки що недоліків в цьому бою я не побачив. Ну, поки що ми нічого не побачили, бо ні по кому ще не постріляв. Все, починається перехлопуш. Заїжджаємо просто в задніще. Т-28. <laughs> А, чи не Т-28? То Т-28 по нам стріляє. Матільді ми заїжджаємо в задніще. І що? І вихлопушим дуже багато втратив ХП, тому що Т-28 там настріл, а там у нього точно піу-піу гарматка. Але він такий, ну, їх трамваями називали, чи як ці танки, що в них такі здоровенні оці бачки попереду, так? <laughs> Хоча там, мені здається, там броні ще взагалі нема, там він по маневреності, рухливості. Я теж на Т-28 колись пограв. Просто виїжджаєш, стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. Якщо ось так з кимось перестрілюватись, то Excelsior точно перестріляє. До речі, я от не пам'ятаю, ну, вірніше, як вам сказати, згадую, як перекладається Excelsior, це щось типу на сленгу, типу як ото в коробках таку м'яку тирсу насипають, щоб там нічого не побилося. Щось таке упаковочне таке, так? Щось воно. <laughs> Ну, давайте, експерт, не експерт. Пізнання іноземних мов та різні пізнання чудових та цікавих історій. Так, три вороги знищено, поки я чудові та цікаві історії. Ось він, Черчилль. Я думав, що у нас, бачите, показує, що не пробиває він його в лоб. А тут пробиває все, не спускати його з гуслі. Чудово. Ну, небагато натанкував, но від кого танкував? Від Черчилля танкував, так? Ну, Черчилль від нас також танкував. Ось вона була, ця дуельна дуель. Ну, їх там два танки стало. Треба вихлопушувати їх обоїх звідти. Три вороги знищено, 2000 настріляно. Це при тому, що в нас шкода від пострілу 110. Тут ще так треба розрахувати, щоб нам ще й вистачило снарядів. Так, до речі, побачимо декілька боїв. Ну, якщо ви знаєте, якщо зібралося декілька боїв однотипної техніки, то я їх об'єдную. Тож не пропускайте. Дивіться всі відео, так, щоб не пропустити свій бій. <laughs> Також читайте в назві бою. Ну і також титульну картинку дивіться, так, там я також їх об'єдную, <laughs> якщо два бої. 5 ворогів знищено, поки я знову ж чудові та цікаві історії. Один у нас тяж поїхав на захоплення бази. Ми повертаємося, бо там кличе на допомогу САУ М дріб 43. Дуже вже він там кличе на допомогу, бо на нього там агресивно вже так, випучивши очі, лізуть суперники. І це чудово. Чому? Хай він тримається, ми встигнемо. Ми по швидкості, бачимо, навіть встигаємо під гірку їхати. Навіть перекатку встигаємо переклапушити. <laughs> Це чудово. І знітився. На Вольверині. Так, братіш там тримайся, ми відволікаємо на себе Вольверині. Ах, там на нього дуже багато вже танків наїхало. Так, наїхали на нашого братіша. А що ми робимо з тими, хто приклопушує нашого братіша? Ми жорстоко за це караємо, так? Жорстоко мстимося за це. Одним словом, вихлопушуємо.
Жорстоке вихлопушування. Хоч ми добрі всі, ну, гравець UA, ви знаєте, добре, але за братішів треба мститися по-любому. Вже 6 ворогів знищив. <laughs> Я так розумію, Матільда, ну вона повільно-повільно, поки вона повернеться. Там БДР, бачимо, поїхав. Ну він так думав, там ще хтось залишився. Ай, 4-3 секунди до захоплення бази. Вогонь! Збив! Чудово. <laughs> Оце тут заробіще тепер. Танкуємо тепер. Тепер треба ще раз збити захоплення. 5 секунд до захоплення бази. Ось він стоїть. Ще раз збиваємо. Так, та почекайте, хто там іще у них стоїть? Не зрозуміло. Знову двоє стоїть. А, ось він. І з нього збиває хтось. А з нього Матільда збиває, от красунчик. Він думає, я вже не доїду, все одно допоможу. Останній ворог залишився, 10 ворогів знищено. Поки я розповідав <laughs> чудові та цікаві історії. Так я про БДР розповідав, що він поїхав, я думав, там хтось залишився, а вони всі тут. Якби вони всі стали на захоплення, то, можливо, і в нас були проблемні проблеми. Тепер він точно вже не переможе, бо у нас наш БДР, він захопить базу. Головне зараз, щоб він не пробив. А він не пробиває, знову збивається захоплення. І що, 11-й ворог знищений? І 4000 настріляно. <laughs> Оце рекордний рекорд. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Кет Сільвестр на Excelsior, як ви вже здогадалися, карта Тундра. Ну що ж, до бою бачимо. Наш герой взяв з собою половину таких снарядів, половину таких. Отже, а це не пільговий, до речі, танк, а? Бо я на п'ятому рівні бувають пільгові танки чи ні? <laughs> Так, бачимо, що ми граємо в топі. Проти нас які є? Ну, КВ-1 сильно броньований, а так, в принципі, ну я так і не бачу якихось сильно броньованих, який би не пробивав 91 пробиття. 100, так, і 110 шкода від пострілу. Так, заїхав зразу на гірку. Будемо вихлопушувати.
Двоє приїхали на гірку. Там, ну, так незрозуміла якась перекатка, якось біля гірки, але не на гірку поїхали суперники. Якби їх тут було більше, то тут би були проблемні проблеми. Хоча з такою перезарядкою я проблем не бачу. Це дійсно це так по фану на ньому пограв. 2-0 не в нашу користь. Все я зрозумів, чому так поїхали суперники. У них свій... А Т-34 тікає, так? <laughs> Знітився, перелякався. Думаю, не буду я зв'язуватися сам. Ніхто не поїхав, образився на своїх і поїхав. Там вони скучкуються разом. 3-0 не в нашу користь. Так, якщо такий рахунок на перших хвилинах бою, то я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Треба було, напевно, КВ першому зараз заліпити в задніще. Чому? Тому що він небезпечний, якщо він лобом стане. Та? Він не підозрює цього. Ну, не в задніще, а в борт. І вогонь. Чудово, перший ворог знищений. Починаємо потихеньку вирівнювати становище в бою. Під'їхали, вже підтягнулися, вже в нас тут троє. На гірці вже починають з'являтися, до речі, там і також під гіркою суперники. Вони якось кучкуються, там скучкувались, потім поїхали, там скучкувались. Але нам треба цю кучність їхню знівелювати, так? Треба, щоб вони трішки роз'їхалися, розсмокталися, <laughs> так скажемо. Бо коли вони кучкуються, вони небезпечні. А цей, до речі, о, обережно. Приїхав, а ти наглюка. Тільки що тікав, а тут приїхав вже такий герой. Ну ти нарвався на неприємності, я тобі скажу. Дивіться, як агресивно зараз його відганяють. Знову тікає. <laughs> Мені подобається на таких рівнях. Тут, до речі, я помітив, що є боти, так, ось у нас два бота, три крапочки перед їхніми ніками, а в них також два боти. І їх ще поки що не вихлопушили, до речі. Можливо, то вони й кучкуються там, так, боти біля своїх там братішів. Один ХП залишився. Тікає. Ой, до побачення. <laughs> Налюка такий. Так, оцей, до речі, САУ-40, дуже чудово у нього гармата, але в нього проблема, що в нього тут така здоровенна там башта якась така, я так розумію, командирська, так, і вона пробивається. То в ньому проблемна проблема. Але цікавий по собі там. Та AMX-40. AMX-40, він такий панцирний панцирник, але ми його пробиваємо також без проблем, бо ми стріляємо під калібрами зараз. 5 ворогів знищено. А ну, там було 11, давайте тут 12 ворогів, щоб було знищено. А, не вистачить танків уже. <laughs> 5 знищено, а залишилось 6.
Ну, все, бачите, кучкувались, вони кучкувались. Намагались навіть продавити. Там наглюка на Т-34-му. Ну, втратив наш герой із-за цього наглюки ХП. 9-6 рахунок в нашу користь. Я думаю, що вже без проблем. Вони вже навіть не знають, що їм робити. Просто поставали і намагаються зупинити просування. А у нас масованіша атака йде. По всім фронтам, майже. Лише по центру немає нікого. 1000 настріляно, 5 ворогів знищено. Тут, напевне, що буде зараз постріл. А цей так зашкірився, бачимо, що його важко і пробити. Але і наш герой натанковує. Ох, від артилерії відпетляв, оце було шикарно. <laughs> Зараз би вліпив. Та почекайте. А пазік нічого собі по 400 кумулятивним снарядом. Нормально у нього там хлопушка. Хлопавка, так? Так, чудово. Воїн вже достойніший. 1389 настріляно. Всі нам трапляються такі танки, яких ми вихлопушуємо, що в них мало ХП. Ну, окрім того ВК, так? Ой, того ПЗ. Так, а ну дайте, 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 дайте. 7 ворогів знищено, 10 хочеться. Чи вже показати, що це імбіщенське імбіще. <laughs> Ну, для мене це був, я сказав зразу ж спочатку, це по фану на ньому пограти, так? Тут вже і, я думаю, що і нормально і пофармить, тому що ну, не дуже ж багато стріляв під калібрами поліпшеними. Не дають 10. 8. І десь зашкірився артилерист, а він стріляв, а це гріль, це дуже небезпечна артилерія. Ну, можна було на захоплені бази залишитися. А чому, почекайте, не залишився? Тому що він знав, що він потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал, отже, а гравець UA полюбляє і глядачі, щоб дуже багато було ворогів прихлопушено <laughs> на таких рівнях. Дай бачимо в попередньому бою, що й настріляв непогано. Інший герой відео, ось він гріль. А тобі за підступний постріл. Вах, тут треба пробивати. Фугасами. <laughs> По 65 буває. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.